Чому про неї всі говорять? Мій інстаграм та тікток починає наповнюватись брендом Stars from the Stars дуже активно, і сьогодні я також хочу про нього поговорити. Цей бренд надіслав мені піарку, ось таку красиву чорненьку коробочку. Насправді в них дуже багато продуктів вже з'явилось у нас, представлені вони у нас на makeup. У мене є ось така лінійка. Я нічого додаткового не брала для цього відео, хочу протестувати чисто те, що у мене зараз є. Так як бренд до нас зайшов, і я дуже рада тому, що брендів у нас стає потрошку все більше і більше. Це польський бренд, наскільки я розумію. Я думаю, що в будь-якому випадку ще продукти з цього бренду на цьому каналі ми ще побачимо. Що у мене є в цій коробочці, я зараз вам покажу. А перед цим нагадаю, що ви можете підписатись на мій інстаграм, на мій тікток та на мій телеграм канал. Лінки на всі мої соціальні мережі ви знайдете в описі під цим відео, а також на матеріальну підтримку цього каналу, а саме спонсорство на Ютубі. Поки що є тільки воно, від тридцяти п'яти гривень на місяць до ста п'ятдесяти є варіанти вибору. Що ж, поїхали. У мене тут є Baked Eyeshadow, дві штучки, два відтінки, Moonlight і Moon Glow. У мене вже в моєму інстаграмі, чому треба бути підписаним, вийшов маленький огляд на один з цих продуктів, який у мене є. Господі, не можу відкрити коробку. Скажу одразу, що це все доволі презентабельно виглядає, і я була прям приємно задоволена, коли отримала цю посилку. Мені дуже хотілося вже з вами це все потестувати, тому що виглядає це все дуже симпатично. Moonkissed Baked Eyeshadow Girls. Це виглядає дуже так, дуже люксік, дуже красиво, дуже симпатично. Тут є дзеркало, Dior вчиться, навіть в таких маленьких продуктах, як Baked Eyeshadow, запечені тіні сяючі, є дзеркальце. Я сьогодні сильно не припудрювалась, у мене на обличчі зараз є тон, є трошки консилеру, є кремовий бронзер, зовсім крапля, і трошки сухого бронзеру, і оформлені брови, і легкий макіяж очей. Так як я сьогодні після зйомок цього відео буду ще йти бігти по справам, тому не було настрою прямо на якийсь супер глем. Хоча косметика, яка в мене тут є, дуже спонукає до того, щоб зробити якийсь сяючий глем, але не сьогодні. Ось так виглядає нуль другий відтінок та ось так нуль перший відтінок. У мене є три відтінки Baked Blush, запечених рум'ян. Відтінок Peach Freshes, персиковий. Я чомусь думаю, що ми його і використаємо сьогодні. Знаєте, що я вам хочу сказати? Пакування мені ось це квадратне і глянцеве дуже сильно нагадує, пам'ятаєте, були колись давно кремові хайлайтери і сухі, здається, від Patricia Ledo. У мене був такий кремовий хайлайтер, тільки в нього пакування було рожеве золото, і воно прям супер сильно нагадує це пакування. Це теж пластик, і форма пакування дуже мені нагадала Саме той продукт. Тут у нас рум'яна, дуже красиве тиснення, також є дзеркальце, тут є плівочка. Це відтінок нуль один. Далі відтінок нуль два Apricot Softness. Коротше, абрикосовий, абрикосова м'якість, коротше, абрикос. Ніжний, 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 ніжний відтінок. Ось так це все виглядає. Боже, тиснення дуже красиве. І нуль три відтінок Pink, ніжний, ніжний, рожевий, я б сказала, навіть пастельний, з білим пігментом всередині. Я думаю, що ми сьогодні будемо використовувати відтінок нуль один, тому одразу його собі тут відкладу. Baked Highlighter, запечений хайлайтер. Я так зрозуміла, що вся серія, окрім топерів, які я покажу після цього продукту, запечена. Значить, хайлайтери виглядають також супер бомба приємно. В них таке саме тиснення, як у рум'ян. Це відтінок нуль два. Дуже симпатично виглядає, і я бачила дуже багато хороших відгуків. Загалом на велику кількість продуктів Stars from the Stars я бачила багато хороших відгуків. Наприклад, кремовий бронзер на makeup там вже є п'ять зірочок у нього, здається, і серед блогерок, і на кремові рум'яна. Коротше, нуль перший відтінок хайлайтеру показую вам. Він такий світліший, більш золотенький, як на мене. Зараз подумаємо, який ми будемо використовувати. Я думаю, що я буду брати відтінок нуль два, абрикосовий, абрикосове шампанське, apricot champagne. І тут є три спаркли, три топери, про які я вам вже казала, про те, що я робила огляд а на них. Навіть тут, навіть в топерах, тут є малюсіньке дзеркальце, якого вистачає для того, щоб нанести цей топер на очі. Дуже симпатично виглядають вони всі. А я прям була приємно шокована, тому що ціна у цього спарклу така ж, як у спарклу від Ламель. Я їх сьогодні вам покажу в порівнянні. І той, і той спаркл мені дуже зайшов. нуль другий відтінок, як бачите, я в нього пальцем вже активно тикала, я його якраз таки і наносила. І нуль третій Twilight відтінок. Тут, до речі, така маленька пуховочка, під нею сам спаркл і ще була плівочка. нуль третій відтінок найтемніший. Чи нуль третій ми з вами пробували, не пам'ятаю. Пропоную нанести сухі рум'яна та хайлайтер. Хочу закінчити свій макіяж обличчя. нуль перший відтінок я схопила, це персиковий. Тут є плівочка на дзеркалі, я думаю, що я її зараз люб'язно зніму. Оп! Люблю такі моменти. Зеркало класне, я в ньому не крива, не коса, уже, ну, вже, вже класно, вже приємно. А буду брати пензлик від Бейлі, просто ось таку якусь форму їхню з набору. Хочу тикнути пальцем, і я приємно задоволена поки що пігментацією, тому що мені подобається, що вони такі делікатні. Але на вигляд вони, мені здається, якимось трошечки як крейда, але, можливо, мені здається. Пензликом набирається Хорошо, трошки пилять, але це нормальна ситуація. Тон у мене сильно не припудрений, і рум'яна мають в собі якесь таке, знаєте, сатинове, може сяйво, не знаю, бо вони мені наче виглядають матовими, але я наношу, і вони такими не є. Ой, подобається, подобається. Я люблю таку форму. Я люблю, от знаєте, це не рум'яна Dior по текстурі, але це щось схоже по нанесенню. Це не, не рум'яшки ламель квадратні, вони не ультрапігментовані. Вони наносяться, ти їх можеш нашаровувати, і вони тушуються, все дуже приємно і так, знаєте, делікатно. Класно, класно. Люблю такі продукти. А люблю такі рум'яна, коли ти не переживаєш, що ти зараз ними ляпнеш якусь пляму, наробиш якогось трешу, ти просто їх наносиш і тебе нічого не турбує. Оце про них. Гарно виглядають на шкірі, я б сказала, що вони такі більш сатинові. Мені цікаво, як буде себе поводити відтінок Pink, тому що він доволі такий вибілений. І мені здається, він прям для дуже світленьких дівчаток, тому що, ну, він такий доволі світлий, як на мене. Ну, зараз, можливо, крапельку його спробую нанести. Ось. Хочу зробити втик з приводу пакування. От рожевий набирається дуже слабко. З персиковими ситуація краща. От рожевий прям дуже слабенько набирається, але на шкіру переноситься. На камері навряд чи видно, але я бачу тут такий легкий рожевий. Мені здається, цей відтінок буде класно для суперблідих дівчат, для тих, хто любить супер делікатні рум'яна, тому що ось цей рожевий гірше трохи набирається, ніж персиковий, і я так передбачаю абрикосовий. Він такий прям ніжний, ніжний. Коротше, прикол. Сподобалось, сподобалось. Так от, втик запакування. На ньому дуже сильно залишаються відбитки. Воно дуже виглядає брудно, причому, що, ну, не треба довго з ними їх використовувати, щоб вони виглядали брудно. Буквально перші якісь доторки пальцями, і все це виглядає дуже неприємно, непрезентабельно. Сам пластик, він супер зеркальний, тобто, в принципі, і в самі, в саме пакування може нафарбуватися. Воно прям максимально відбиває все. Для того, щоб підзняти цей продукт, треба прям постаратись, тому що, по-перше, яскраве світло, все це відбивається. По-друге, чорний текст, він починає трошечки гірше його стає видно. Коротше, це красиво, але це дуже непрактично, якщо ви любите прям пакування, які не будуть виглядати отак, і для вас це принципово, то можуть бути проблемки, тому що на вигляд це все дуже красиво, розкішно і приємно, але в користуванні, ну, треба звикнути до того, що тут будуть відбитки, тому що це нормально для такого роду пакування. Виглядає класно, але я не дуже люблю, коли в мене косметика вся от в таких от, от відбитках. Хайлайтер відтінок нуль два буду наносити тим же пензлем, тому що я люблю сяйво таке більш розсіяне. Хоча, звісно, можете брати і менші пензлі для більш такого точкового нанесення, я люблю більш сяйво таке. Набираю на пензлик, вони дуже м'якенькі, м'якші по текстурі, ніж рум'яна. І мені здається, що під них класно прям такий, знаєте, пензлик менший і м'якший. От, щоб можна було прям, знаєте, вполірувати. О, полірувати хайлайтер в шкіру, боже, я див... набираю, не бачу <laughs> сильно його на пензлику. Думаю, що тут а, небагато, а тут прям його матір Божа. Коротше, треба взяти менший пензлик, I'm so sorry, не очікувала. Загалом воно виглядає як щось таке делікатне, але якщо подивитися поближче, то тут розсип блискіток. Тут не, знаєте, не прям от саме таке рівномірне сяйво. Тут саме розсип маленьких блискіток. І його дуже класно якраз таки полірувати в шкіру. Це все виглядає доволі симпатично. Можливо, просто я вже забула, що таке бути хайлайтер girl. Для мене незвично, але виглядає дуже симпатично. Боже, носик як сяє. Дуже пігментований хайлайтер, на відміну від рум'ян, в нього прям егегей. Тої пігментації блискіток прям дуже легенько треба набирати на пензлик для того, щоб це все рознести. І одразу скажу, що сірої плями я не помічаю від цього відтінку, що дуже приємно і красиво, і симпатично. Якщо ви любите таку розсип малесеньких-малесеньких блискіток, то вам сподобається. А я більше люблю, напевно, ефект сяйва від кремових текстур і ефект сяйва, як знаєте, від, від пудри Hourglass, є там пудра, про яку я постійно кажу. Ой, господі, Strobing Powder вона називається. От від неї є таке, знаєте, просто, просто наче шкіра сяє зсередини, отакий якийсь ефект. Тут видно, що це поверх блискітки, але, але симпатично. Але симпатично, кому яке сяйво в тому хайлайтері подобається. От, але на носіку дуже красиво, дуже красиво. І тобто, знаєте, цілком виглядає окей, текстуру шкіри не підкреслює, сірих плям не робить, симпатичний відтінок, красиві блискітки. Просто я трошки люблю трошки інший, забагато слово трошки, ефект на обличчі. І мені, якщо розсип блискіток, то подобається Dior палетка. Треба буде порівняти, як то виглядає, бо мені здається, що різниця тут доволі сильна. Бо Dior на своїй шкірі я люблю. Мене питали в інстаграмі, чи схожий цей спаркл від Ламель на спаркл від Stars from the Stars, тому що вони коштують однаково. Цей двісті сімдесят дев'ять, здається, цей двісті сімдесят один, коли я останній раз дивилась ціну, щось, щось таке. Коротше, різниця буквально там в пару гривень. Тому хочеться, звісно, порівняти і подивитись. Господі, мене так сліпить це пакування зараз, бо на нього потрапляє моє світло, і я прям трошечки, трошечки сліпну. Baked Eyeshadow, відтінок нуль два Moon Glow я взяла ось цю красу. Зараз будемо якось це все комбінувати. Почну з цієї запеченої тінюшки. Текстура в неї суха, дуже сяюча, і мені хочеться її прям покласти на щось липке, на якийсь клей для глітеру, на щось таке, тому що текстура запеченої тінюшки суха, це нормально, але просто для блискіток трошечки, трошечки хочеться Капельку більш маслянистої якоїсь такої текстури, тому під нього прям, прям, прям дуже хочеться якусь липку базу. Давайте нанесемо. Одразу хочу помітити, що тут такий круглий рефіл, і він трошки залишає слід на дзеркалі. Але це так, не критично, це нормально. У-у-у. Блін, ну я не знаю, як можна спаскудити однушку. Ну, розкіш. Ну, розкіш, чесно, я не можу нічого сказати, тому що це прекрасно. Її тут дуже багато. По грамам тут в одному, в одній цій тінюшці. Господи, а чому не написано? Алло, може я щось не бачу? Чи я сліпа, чи щось не то, але я не бачу, скільки грам у цій тінюшці. Окей, якщо нагуглимо, то десь вставимо тут скільки грам в одній тінюшці. Це дуже багато, насправді, от по виду навіть для блискіток, тому одного оцього рефілу вистачить, ну, супер надовго. А, єдине, мені його, він якби, здається мені, що він буде нормально триматись, але все одно а, таку суху текстуру мені хочеться на щось наліпити. На липку кремову тінь, на клей для глітеру, як я вже казала, от на щось таке, але сяйво божественне. Сяйво красиве, розкішне, відтінок класний, для всяких нюдових, для всяких смокі, розбавити макіяж, просто нанести блискітку і побігти. Чудова штучка, мені її прям хочеться торкатися, торкатися, вона така, знаєте, на дотик така приємненька. <laughs> Боже, вся рука, вся рука починає сяяти, ну катастрофа. Блискітки, до речі, при моєму освітленні переливаються, наче трошечки різними відтінками. Тобто тут не просто якийсь білий, да, або коричневий, а прям такий йде трошки перелив в якийсь десь жовтенький, якийсь десь блакитненький. Цікавий, цікавий відтінок, симпатичний. Я бачила, як конкретно ось ці а, штучки на польському тіктоці. Господи, не може бути в мене відео без повітряної тривоги на фоні. Ну, катастрофа. Поки в мене тут волає сирена, скоріш за все, ви її на відео не почуєте, але хочу нагадати вам про те, що давайте донатити на перевірені збори, не забувайте це робити, це супер-пупер важливо. Давайте конвертувати свій, свій гнів після обстрілів і взагалі просто так кожного дня починати свій день із донату на перевірений збір. Будь ласка. Тому що не забувайте, завдяки кому я можу знімати це відео, а ви можете його дивитися. Так от, я бачила на польському тіктоці, як якраз таки оцю тінюшку запечену порівнювали з Бобі Браун, зі спарклом, і що вони от дуже схожі. У мене немає спарклу Бобі Браун, немає з чим порівняти, але це дійсно красивезний продукт. Якщо ви такий фанат блискіток, як я, то я вам ще раджу спробувати Stars from the Stars також, якщо вам блискіток мало, як і мені постійно. Єдине, я не можу сказати, що я бачу якусь величезну різницю між відтінком нуль один і нуль два. А ні, бачу. Відтінок нуль один буде просто більш світлий та трошки більш прохолодний. В ньому якраз таки більш білих блискіток, світлих. От, він трошки світліший, трошки прохолодніший за нуль два. Беру нуль два відтінок е, топеру спарклу е, від Stars from the Stars і зараз буду порівнювати її з Subliminal, буду наносити на ось це око.
З Ламель, бо мені писали, типу, от вони в одну ціну, чи є сенс брати Stars from the Stars, якщо є Ламель? Звісно, якщо вам вистачає однієї однушки, вона вас повністю задовільняє, вона вам подобається, немає сенсу брати щось інше в такому ж відтінку практично. Ну, тобто на очах вони будуть дуже схожими в плані відтінку. У мене тут нуль два Аврора. А Subliminal у мене також нуль два, здається, відтінок, там їх два, це другий. Subliminal, він більш сухуватий, і в нього сяйво набагато делікатніше, не так щільно блискітки. Господи, у мене тут вже вся рука в свочах, навіть не знаю, куди, куди вам і засвочити. А на камері так буде погано видно. Тут самі блискітки, вони дуже-дуже малесенькі, дуже симпатичні, і вони як розсип малесеньких діамантів. Тут також буде розсип діамантів, але, як на мене, по першому враженню трошки крупніших. У Ламель текстура більш така сухіша, у Stars from the Stars вона набагато м'якша і більш пігментована. Тут для мене перша різниця це в тому, що отут у мене Stars from the Stars, отут у мене Ламель. Вона текстура більш щільна і більш пігментована. Тобто, якщо я зараз зроблю своч, на свочі різниці практично помітно не буде. Але по текстурі на дотик різниця є. Давайте несемо Stars from the Stars. Ну і плюс у мене тут світліший відтінок за Ламель. Нанесемо його. Stars from the Stars більш пігментований і більш щільні в нього блискітки. Боже, яке красиве сяйво. Ламель більш прозорий, і блискітки в Ламель більш менші, ніж в Stars from the Stars. От саме на очах, що помітно. От зараз наберу Ламель і нанесу сюди ближче до внутрішнього кутика. Величезної різниці на очах ви так само не побачите. Просто ламель трошки більш напівпрозорий, трошечки сухіший а, і з таким, знаєте, трошки делікатнішим сяйвом. Знову таки, забагато слова трошки. Але дійсно якось так. По суті, якщо у вас є вже ця штучка, то не треба бігти за цією штучкою. Якщо у вас цієї штучки немає, то тут просто обирайте, що подобається більше. Бо загалом вони супер схожі. І так як це лімітована колекція, ось це я не знаю, чи лімітована, чи ні, але вона як мінімум буде довше за ламель. І якщо ви не можете знайти ось цю тінюшку, то можете подивитись на цю тінюшку. Бо і те, і те дуже гарно виглядає. Знову таки, різниця тут тільки в текстурі і в тому, що це просто трошки щільніше за оце. Ну, як завжди, треба ще ремонт почати паралельно, як я знімаю. Тільки що підійшла і при різному освітленні подивилась на свої очі, і зараз в підсумках в кінці розкажу про один маленький нюанс, який помітила.
Так, після зйомок відео я трошки поспала, донанесла на це око, бо спала на цій стороні, і ото якраз таки Baked Eyeshadow, він змився. Ну, як не змився, стерся, поки отак от спала, як попало.
От, е, тому я нанесла сюди оцей спаркл топерик на цьому оці ми наносила, подивіться, яка краса. Ну і, звісно, я поспала, і мені трошечки під очі блискіточок впало. От, звісно, найкращий варіант наносити щось таке на клей для глітеру, на тонюсінький шар. Але загалом, боже, ну дуже красиво. Дуже-дуже. Загалом супер задоволена цим спарклом. От, але Baked Eyeshadow сто відсотків хочеться на щось липке, бо, ну, я ще спала на цій стороні, звісно, але він дуже швидко зник.
Що ж в підсумку? Рум'яна. Я ставлю лайк для любителів делікатних, легеньких рум'ян, особливо в комбінації з кремовими рум'янами, мені здається, буде топчик. Якщо ви любите ніжний рум'янець, не любите прям щось супер яскраве, то продукт непоганий. Хайлайтери, так само, як і рум'яна, красивезне тиснення та вигляд продукту всередині. Є дзеркала в усіх продуктах, величезний плюс. Хайлайтери цікаві, більш пігментовані, ніж рум'яна, виглядають гарнесенько, можна красиво полірувати в шкіру, особливо, напевно, це буде гарно, знаєте, коли буде більш вологий тон. Можливо, в якихось з майбутніх відео з вами ще трошки потестуємо на більш вологому тоні а, цей хайлайтер. Але загалом виглядає гарнесенько, просто я вже, напевно, відвикла від такого сяйва. Мені подобається щось трошечки більш делікатне. А, хоча, ну, блін, воно і так делікатне, але от вигляд на шкірі мені, на шкірі мені трошечки не делікатний. Тому загалом хайлайтер класний, цікавий, спробувати хочеться ще на різних тональних засобах, на більш вологому фініші. А, тому ще хочеться потестувати, прямо однозначної думки якоїсь не склалося. Прикольно, але от трошечки п'ятдесят на п'ятдесят, трошечки не дуже мені зайшло, як він виглядає на моїй шкірі, а, тому треба ще пробувати. Але з плюсів там напівпрозора база. Я люблю хайлайтери з напівпрозорою базою. На носику, наприклад, капець, як сподобалося, як виглядає. Топери сто з десяти, величезний лайк, красивезні блискітки. По текстурі, те, що я помітила, що текстура Stars from the Stars трошки стійкіше себе поводить на оці, ніж ламель. Ламель більш сухіша, і через це вона, знаєте, якби трошки так надлегесенько пальчиком проводиш, і вона трошечки як злітає. З Stars from the Stars вони трошечки більш міцніше чіпляються за повіко. От, але по сяйву різниці особливої немає, просто на краплину делікатніший ламель. Все інше доволі схоже, ціна схожа, можливо, стійкість у Stars from the Stars у мене, от я так думаю, що буде трошечки більша за ламель. От, а Baked Eyeshadow, забула про них, яке ми наносили на ось це око. Вони дають ще більш щільне сяйво, ніж ось ці продукти. Тобто на очах вони виглядають більш ще яскравіше за ті спаркли. Хоча залежить ще також від нанесення, бо якщо ті спаркли топери нанести на клей, наприклад, від N Y X для глітеру, то вони сядуть ще яскравіші.
яскравіше. От. Тут також красивезне сяйво, шикарні блискітки, шикарно все це виглядає в пакуванні, прям тягнеться рука, прям хочеться пальчиком туди влізти. Шикарний продукт. Під нього мені хочеться базу для глітеру, для кращої стійкості, бо продукт дуже-дуже сухий. Блискітки у Stars from the Stars отакі просто. Причому, що я бачу, що в них ще є хайлайтер такий біленький, а-ля Fenty Beauty, і загалом дуже багато сяйва в бренді, що мені дуже подобається. Знаєте, я не люблю сварити бренди, і я дуже рада, що перше знайомство Stars from the Stars було дуже навіть вдалим, і більшість продуктів, окрім хайлайтеру, напевно, у мене не викликали питань, і я залишаюсь задоволена. Єдине для мене втик – це пакування, просто чисто, ну, мені не дуже таке подобається. І другий втик – це хайлайтер просто трошечки мені сьогодні не пішов, не зайшов, і мені він виглядає, знаєте, як от те, що хочеться прибрати з обличчя, аніж те, що хочеться нанести на обличчя. Отаке в мене відчуття з ним склалось. А так, все інше просто блискітки супер, рум'яшки делікатні, ніжні, також приємні. Все інше супер. Подивимось, що буде далі, які ще продукти попадуться мені в руку, що ми з вами колись протестуємо. Можливо, в наступних відео також з вами якось будемо ним фарбуватися, щось ще, можливо, доповню. Але загалом, як на мене, відео вийшло доволі вдалим, і я залишилась дійсно задоволена, бо у мене ця коробочка лежала вже, напевно, з тиждень, і я ніяк не могла дійти, щоб зняти для вас це відео. І я дуже сподіваюся, що для вас воно було цікавим і вам воно сподобалось, тому що я бачила, як ви мене просили зняти відео про Stars from the Stars в Інстаграмі, або я вам виклала в сторіс ось цю посилочку. Я була дуже рада поспілкуватися з вами сьогодні. Обов'язково залишайте свій лайк під відео, якщо воно вам сподобалось, та, як завжди, за будь-який фідбек. Я дуже вдячна, бо він дуже допомагає розвитку каналу. Величезне дякую за перегляд. Пишіть, чи тестували щось від цього бренду, як взагалі він вам, що б хотіли спробувати, що сподобалось з цього відео. Я буду читати, будемо дискутувати, говорити. Дякую за перегляд ще раз. До скорої зустрічі! Бувайте!